Те, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так, в ліжку, і біля тебе зліва справа люди, які взагалі непонятно як держаться. на останнім на чесному і Божому слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали, я хочу дуже, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дому. Ну, військові, які одно постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому забрали, а він лежить і пам'ятає, він на уверена. Я домой, я хочу, я побачу побачив них. І ти день від дня сам просто просипаєшся, ну, ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а частами ну, був такий, що ну взагалі ну просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день. Люди, я знаєш, враження. І ти дивишся, їм краще стає. І ти розумієш, цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти на позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті? От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от я, мене це дуже надихало, коли бачив, як військові, з яким ну, я ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. На них. Ти бачив, як вони поправлялись. Ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони потім відправляли їх домойного це мене дуже сильно тримало.